Десятки за бони. Чи варто щось з них вашої уваги, що краще оминути стороною, як граються ті чи інші танки та як їх спорядити? Говоримо в цьому відео. Отож, чи є там щось цікаве? Однозначно так. Більше того, якщо абстрагуватися від того, сильний це танк чи ні, практично кожен з них по-своєму цікавий та унікальний, а значить, як мінімум подарує нові враження та емоції від гри. Всього десяток за бони 5, і я в цьому відео їх розташую у вигляді рейтингу від гіршого до кращого. Рейтинг, очевидно, суб'єктивний, тому якщо ви з чимось не згодні, я буду радий прочитати вашу аргументовану точку зору в коментарях. П'яте місце. Foch 155, французька ПТСАУ з круасаном замість комбашти з 12 тисяч бон. Foch 155 – це справді унікальний геймплей. Барабан на 3 постріли з альфою в 750 та ще й з пробиттям під 300 мм на ББ та під 400 на кумулятиві. Це те, чого в цій грі більше ніде не зустрінеш. Однак, достоїнства француза на цьому по суті закінчуються, бо в усіх інших параметрах він, відверто кажучи, слабкий. В першу чергу, не зовсім зрозуміло, як цей танк має гратись. Як штурмова ПТ Фош не грається, тому що в нього величезний далекомір, який не залишає ні одного шансу при агресивній грі хоча б щось танканути. При цьому в нас всього 1850 хп, і це говорить про те, що переважно в ангар ми будемо від'їжджати швидше, ніж роздавати барабан. Тоді, можливо, це ПТ Кемпер – кріса з кущів. От тільки точність у нас 0,36, зведення в 3 секунди і просто нульова стабілізація від повороту корпуса. Тобто, якщо якась ціль знаходиться за межами ваших кутів горизонтального наведення, вам потрібно довертати корпус, після чого коло розкиду збільшиться до розміру нашої галактики, і щоб звестись повністю, потрібно чекати мінімум 6 секунд. А який шанс того, що суперник буде стояти в прицілі і чекати цього зведення? Окрім цього, перезарядка барабану майже 50 секунд. Тобто танк з бою випадає майже на хвилину. Сьогодні деякі бої закінчуються швидше. Тому, зважаючи на те, що він повільний, косий, без броні, без точності, без скорострільності, він просто не вписується в реалії рандому та заслужено займає п'яте місце. Для гри на результат чи просто для задоволення я вам його купувати не рекомендую. Однак, якщо вже куплено все, що можна, а зайві бони є, можете спробувати щось нове. В такому випадку зі спорядження я на нього рекомендую поставити однозначно турбонагнітач, щоб хоча б якось встигати за боєм. Не зайвим буде покращений приціл та приводи наведення, щоб хоча б якось кінцеву точність підправити та пришвидшити зведення. В другу збірку замість прицілу можна поставити загартування. Це на ті випадки, коли все-таки доведеться грати агресивно, їхати вперед та розмінюватись. Четверте місце. Fv215b з позивним «Танк горить». Зразу про його головне достоїнство, а саме гармату, яка, на мою думку, є найкомфортнішою серед усіх важких танків в цій грі. Буквально жодного мінусу. Фактично, це гармата суперконя, але ще з кращою стабілізацією та зведенням. Здається, це перше місце автоматом.
От тільки, на жаль, а може на щастя, в нашій грі до гармати зводиться багато всього, але все ж таки не все. І от з усім іншим в нашого танка є великі проблеми. Оскільки це важкий танк, нас цікавить його броня. І от з нею все дуже й дуже сумно. Грубо кажучи, якщо взяти того ж суперконя, на ньому можна виходити від борту чи грати в рельєфі від голови та бути практично впевненим в тому, що нас не проб'ють. Натомість у ФВ-215Б просто не існує такої позиції, не існує такого положення, в якому він хоча б якось міг впевнено танкувати. Хіба вісімок від башти, і то не завжди. Башта буквально гірша, ніж в Конкерора 9 рівня, бо немає екранів, а це означає, що практично будь-яка голда, в особливості кумулятивна, запросто пробиває цю башту в щоки. Слабким місцем також є й маска. Але що говорити за голду, якщо десятки дев'ятки з хорошим пробиттям навіть базовим снарядом можуть її пробивати. По корпусу, не дивлячись на заднє розташування башти, навіть від борту він не здатний нормально танкувати. Прямо під баштою в корпусі є випуклість, в якій броні трошки більше 100 мм, тобто туди не те що вісімки, туди шістки будуть пробивати. Я нагадаю, мова йде про важкий танк 10 рівня. Верхній бронелист 240-250 мм, нормально, але нічого особливого. Нижній бронелист – бумага. Але як ніби цього було ще мало, через один постріл нас або підпалюють, або вибивають двигун, або боєукладку. Коротко кажучи, танк для отримання задоволення. Підсумовуючи, стріляти з нього одне задоволення, але зважаючи на величезну кількість мінусів в інших параметрах, вразливим, вагітним старим дітям краще обходити його стороною. По спорядженню однозначно досилач, однозначно покращене компонування, щоб не так горіти та критуватись. І третім можна або турбіну, або загартування. Якщо ж загартування ставити експериментальне, тобто те, що поєднує в собі покращене компонування, то просто третім ставимо турбіну. Стабілізатор тут не потрібен взагалі. Третє місце 113 БО або об'єкт 260 з AliExpress. Вартість 15 тисяч бон. Перший танк даного списку, якого я не можу назвати геть повним лайном, та, мабуть, і лайном називати не став би. Це середньоброньований важкий танк з хорошою рухливістю та шкодою в хвилину. Щось середнє між об'єктом 277 та 121. Хороша міцна башта, в якої непогано броньований лоб та хороші скоси. Дві комбашти, в яких 220-240 мм броні. Їх вицілюють, але не те, щоби прям часто. Корпус просто може бути. Верхній та нижній бронелист пробивається без великих проблем, але корпус невисокий і сховати його за насипом чи в рельєфі нескладно. Хороші борти совкового типу, зі скосами та фальшбортами. Від борту грати можна, головне виставлятись під адекватним кутом і не сильно підставляти верхній бронелист при цьому. Гармата крива, коса, погано опускається на лоб, але має цілий набір плюсів, від яких можна грати. І от вони зліва направо. По-перше, хороший ДПМ. В стоці 2700, можна розігнати далеко за 3000. По-друге, як для скорострільної гармати, непогана альфа в 440 одиниць. По-третє, еталонний кумулятив 340 мм, Тобто верхній бронелист 279-го, башта Є100 і так далі дивляться на наше пробиття з повагою. Однак, як я вже сказав, гармата кривенька. Точність, стабілізація та зведення не є сильною стороною 113-го, і реалізувати його вийде тільки з близьких дистанцій. Окрім того, на лоб гармата опускається лише на 5 градусів, що некомфортно, але на лівий та правий борт є мінус 7 градусів, що не глобально, але хоч якось може полегшити нам гру в рельєфі. Швидкість хороша, звісно, це не 277, але 50 км вперед наш Мао Цзедун набирає, і 17 конячок на тонну йому в цьому допомагають. Тобто на позицію будемо приїжджати одним з перших. По спорядженню самий простий набір важкого танку тут буде в самий раз. Загартування плюс стабілізатор плюс досилач. Ставити щось інше сенсу я не бачу. Хіба замість загартування поставити покращене компонування або ж аналогічну експерименталку. Бо 113 теж критується, хоч і далеко не так, як британський джентльмен з четвертого місця. Танк до купівлі можна цілком рекомендувати. Однак точно такий же 113, тільки без вбудованого камуфляжу, можна купити за 6 мільйонів срібла в розділі колекційної техніки. Тому дивіться самі, що вам менше жаль: 15 тисяч бон чи 6 мільйонів срібла. Ще один момент, якщо купляти саме цей 113 БО, разом з ним йде унікальний екіпаж з бойовим братством. 4 розмальовані танкісти бомжуватого вигляду та незрозумілої статі. Унікальної озвучки, на жаль, нема, бо не вистачило бюджетів. Друге місце М60 або ж рядовий Бігмак за 15 тисяч бон. Без перебільшень унікальний танк. Певна суміш Леопарда 1 та Паттона. Дуже крута гармата, яка претендує на звання кращої серед всіх СТ, конкуруючи з тим самим Леопардом. Топова стабілізація, зведення не швидке, я б навіть сказав би, його взагалі немає. Можна гарматою по колу як вертоліт вертіти, і розкид майже не збільшиться. Шкода в хвилину хороша, не рекордна, але достойна. Те саме по точності, не топ-1, але в числі кращих. Так, по комфорту все-таки трошки не дотягує до Леопарда, однак він бере іншим. А саме 350 мм демократії на голдовому кумулятиві, що є рекордним пробиттям серед всіх СТ, та й серед важких танків такого не знайдеш. Більше може бути тільки в ПТ і зірки смерті, а 350 мм на кумулятиві дозволяють пробивати не кожним пострілом, але доволі часто, наприклад, Є3 в комбашту. Про маусів та Є100 і говорити не варто. І от по сукупності всіх цих факторів це заявочка на кращу гармату серед всіх СТ 10 рівня. Рухливість танка просто один суцільний величезний плюс. 60 км вперед, 23 назад, 20 конячок на тонну. На місці обертається як вентилятор, швидкість набирає миттєво і розганяється швидше, ніж той же Леопард 1. І це при тому, що цей танк просто величезний, буквально розміром з будинок. Броня, не дивлячись на те, що цей танк леопардоподібний, все-таки якась є. Зразу скажу, корпус не танкує, Є мінімальна можливість розвести суперника на постріл в борт, виставивши його під дуже гострим кутом. Але в цілому я б цього робити не рекомендував, бо в двох з трьох пострілів вас точно проб'ють. Лоб башти в цілому якось заброньований, по 250 мм приведеної броні є, можна знайти в масці і значно більше, скоси щось танкують. Тобто в топі цей лоб башти щось тримає. Однак в цьому на практиці немає ніякого сенсу по тій простій причині, що на нашій башті є ще одна повноцінна башта, в якій броні практично нема, і всі стріляють виключно туди. Тому лоб башти може врятувати хіба в тому випадку, коли нам хтось кинув комбашту, а снаряд впав вниз і влучив в маску. По спорядженню ставити досилач обов'язково, а далі великий простір для експериментів. Можете стабілізатор і вентилятор поставити, самий простий набір джентльмена. Можете оптику, можете загартування і взагалі що душа тільки побажає. Перше місце. Особистий транспортний засіб голови Комуністичної партії Китаю 121Б за ті самі 15 тисяч бон. Швидше за все, що до відкриття цього відео всі розуміли, що саме він буде на першому місці, бо це єдина десятка за бони з претензією на імбовість, і для цього є цілий ряд причин. Перше, знову ж таки, прекрасна гармата з таким самим кумулятивом, що й в М60, якого пробиття 350 мм. В цілому, 121Б трошки гірший комфорт стрільби, ніж в М60 з одного боку, та помітно краща шкода в хвилину з іншого. Гармата опускається лише на мінус 5 градусів, тому це теж мінус. Однак, загалом, реалізувати його значно простіше, ніж того ж М60 або будь-який інший танк з цього списку. Геймплей на ньому максимально простий, бо в танка, по суті, є все. Він універсальний, фактично це звичний всім радянський СТ типу об'єкта 140, тільки з китайською етикеткою і гарматою побільше. Габарити, рухливість, броня, все дуже схоже, тобто інтуїтивно геймплей зрозумілий і простий. Детальніше по броні. Загалом, як я вже сказав, все схоже з об'єктом 140. Верхній бронелист 121Б 210-230 мм приведеної броні, лоб башти від 290 мм, що все-таки трошки краще, ніж в об'єкта 140. Комбашти плюс-мінус такі самі. Від борту краще танкує об'єкт, бо борта в нього гнуті, а в 121Б нахилів менше, а ще нижня частина борту пробивається за правилом трьох калібрів з будь-якої гармати. Але смужка там мінімальна, влучають туди рідко. В цілому китайці до покупки я рекомендую, практично гарантовано він вам зайде. По спорядженню однозначно досилач та стабілізатор, третім вентилятор, оптика або загартування. Кожне з цього буде до місця на ньому. Що обрати саме, все-таки вирішуєте ви, виходячи з вашого стиля гри. Наступне відео буде по ІС-6, який також можна купити за бони, тому підпишись, щоб не пропустити його огляд. Якщо відео сподобалось, з вас лайк та підписка. Якщо лайк не поставите, будете мати фігуру як в М60. Я попередив.